Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені не про бриті ноги, а про гімн. Останні дні точаться дискусії довкола віртуозності Джамали у виконанні державного символу. Де капельку перестаралась. У соціальних мережах українці розкритикували, роздерли на шматки кожну неправильно витягнуту неї ноту, але Jamala не єдина співачка, яку ставлять у порівняння до Пономарьова чи до Михайла Хоми, то взагалі верхи верхівки гімну. Є Тіна Кароль, є Оля Полякова, є Дорофєєва. Хто склав іспит на гімн 10 з 10, а хто його провалив? Тому вриваємось у неписані правила.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Що взагалі коїться? Українців дуже сильно обурило і зачепило останнє виконання гімну Джамалою. Вона така взагалі грізна грішниця серед усіх українців, яка вийшла за рамки загальнопономарьовщиної партитури і спаскудила його.
Усміхнеться
Всі ті, які були по бік захисту Джамали, згадували виконання американського гімну Вітні Х'юстон, але я хотіла би вам показати і увімкнути інший приклад. І це не Леді Гага, яка трішечки вийшла за рамки, але не надто. Але перш ніж ми перейдемо до мого прикладу, який я поставлю порівняння виконання гімну Джамалою, зачитаю вам такий коментар. Гімн повинен звучати як гімн. Це ідентифікація країни. Він повинен звучати однаково. Не потрібно його покращувати чи ще щось. Я не чула, щоб гімн Америки співала Ріана, наприклад, чи 50 Cent по-своєму, бо вони так бачать. Крутезно, звісно, що у цих коментах згадали за Ріану, 50 Cent, просто легендарний виконавець, хоча я не чула у його виконанні американського гімну, але maybe Бйонсе, Леді Гага, Рі не виходили зашквально за певні стандарти, як і не виходили за них Юлія Саніна
Ще нам, браття українці,
чи Надя Дорофєєва.
Усміхнеться доля.
Але якщо ми вже так проходимося по американському ринку, то давайте я вам увімкну інший приклад від кантрі-співака Кріса Степлтона, який виконав його під гітару на Супербоулі, і це глядачі сприйняли за перформанс.
Oh, the ramparts we watched were so gallantly Streaming.
Таке виконання теж дуже важливого символу для Америки національного гімну від Кріса американці сприйняли як мистецтво, так як вони бачать його як елітного художника, якого не можна помістити в коробку з мітками. Він співав те, як відчуває, від душі.
Land of the free and the home.
То що не так у випадку із Джа?
Покажем, що ми браття.
І те, що на сьогодні коїться у коментах із Джамалою, це відкрите цькування її таланту. Ми чуємо гімн, але не хочемо розгледіти у цьому мистецтво. Можливо, вона поділилася тим, як сьогодні відчуває те, що відбувається в нашій країні. Вона так проживає війну, вона так відкриває перед нами своє серце. На долоні подає нам, а ми взяли і розчавили. Але Джа виробила певний імунітет до такої критики після виконання неї гімну, та як трапляється з нею це не вперше, вона щоразу виконує його по-різному. І навалилася така критика, наприклад, після виконання 2013 року перед поєдинком Кличко-Повєткін. Відбувалося це у Москві.
Не дай Боже, ти щось там змінив, все. Якщо ти це змінив не впевнено, получиш по голові. А якщо впевнено, то пробачать. У мене так було з гімном у Москві, да, коли я співала Кличко Поветкін. Люди розділилися. Хтось сказав, вона спортила все, а хтось сказав, вона заспівала геніально. І отак і так буває.
Минає рівно 10 років, і наша реакція на виконання гімну Джамалою незмінна. Тут вже вліпили за шквал по мелізмам, імпровізу, як взагалі могла порушити визначну музичну форму гімну. Є темп і взагалі певні стандарти задані Дзідзьо, ака Михайло Хома. А до таких шпагатів ми сьогодні не готові. Ну тоді давайте я вам увімкну виконання Тіни Кароль 2022 року, яка теж не сильно плила за течією стандартів гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
І зараз ви почули виконання гімну України у манері співачки Тіни Кароль з усіма збереженими дільфінчиками.
Свободу і покажем, що ми
Але у 2022 році до такого виконання жодної прискіпливості не було. Хтось плаче, хтось захоплюється, і я натрапила на цікаву думку у коментарях. Зараз по всій країні тривога, червона вся карта. Гімн виконання Тіни слухаю не вперше, але вперше пишу про це. Мені подобається. Читаю коменти і питаю себе, хто ми, звідки ненависть до своїх, через національність, через те, що нам щось іще здається, пригадую так звані причини нападу Росії на Україну. Хто ми? Ми ж не схожі на тих нелюдів, то може нашу лють направити на орду? Уже відбій тривоги. Люди, ми всі однакові і різні. Бережіть себе і своїх близьких. Добре, а що ви тоді скажете про те, коли гімн звучить як пісня? Про виконання перших рядків на 45-й церемонії нагородження Kennedy Center Honors, де Jamala не проспівала у своїй стилістиці перші рядки із гімну, а прочитала, можливо, це і було у стилістиці хіп-хопу, додала до гімну флоу. Що ви скажете на таке?
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
And love is not the easy thing. The only baggage you can bring is all that you can't leave behind.
І тому віртуозне виконання гімну Джамали було завжди, не тільки оце зненацька вилупилося 2023 року. Але добре, що після таких вокалізмів ще не приписали статтю 338. У коментарях не бачила, можливо, ви натрапляли. Але давайте розберемося з тим, що таке гімн, який у своєму виконанні має містити головну ціль – прославляти і вшановувати народ, державу та нашу високу ціль. Ну, хіба Jamala цього не транслює? І найцікавіше, з приводу тих стандартів, приписаних сьогодні гімну, які мали би бути подібні до вартових у Великій Британії, але незважаючи на усі прописані правила, вони теж втрачають свідомість. Тому через широке застосування гімну ще задовго до Джамали було давно розроблено декілька музичних аранжувань для різних виконавців, переклади для симфонічних духовних оркестрів, які навіть без виконавців можуть передати ту енергетику та вольову наснагу пісні. І таке аранжування від команди Джамали має право на існування. Давайте так, зараз ви почуєте виконання гімну Джамалою у різні роки. Це кардинально різні темпи та настрої.
Ще не вмерла України ні Ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як рівно Джамала на різних записах сама себе дотягує. Але у різні роки звучання фіксованого для нас темпу гімну дещо відрізняється, проте основні контури все рівно зберігаються. Гімн залишається гімном. Погоджуюся, тут більш резонує зміна мелодії і подачі на вечірньому підйомі.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А 2023 року кардинально нова Джа, і було би до кого тут прискіпуватися, гімн у її виконанні звучить могутньо та гордо, відчепіться. Наприклад, за нею заступилася Оля Полякова, яка в ті ж дні чи в той же день, там на вихідних футбольний матч за футбольним матчем, але у коментах їй прилетіло. Паскудно, але краще, ніж Джамала. Оля Полякова краще за Джамалу, Джамала краще за Олю Полякову, але історія не про це. Як змінюється настрій українців з 2022 року до 2023? Коментар з 22-го. Виявляється, що Оля Полякова, коли знімає свій кокошник, то гарно співає українською. Війна міняє людей. Коментар з 2023 року. Да, Поляковій і Джамалі далеко до Вітні Х'юстон. Досить ганьбити славень України. Досить і справді ганьбитися, я погоджуюся, але з тією зашквальною агресією, яку ми направляємо не туди, не у тому напрямку, усю злість потрібно виливати на окупантів.
Ну і на тих зашквариків, які іноді помиляються зі своєю великою думкою. Тому зустрінемося обов'язково у п'ятницю на моєму каналі. Вам дякую, що ви додивилися цей випуск. Якщо у вас ще залишаються думки про виконання гімну Джамалою, Тіною Кароль, Олею Поляковою, Дорофєєвою, Юлею Саніною, чи взагалі можна вносити свої варіації виконання гімну, чи можна там проявляти свою музичну творчість? Чекаю на ваші коментарі, чекаю на вашу активність, долучайтеся до мого каналу, обов'язково тицяйте підписатися, залишайте свої вподобайки чи не вподобайки, як вам зайшло, не зайшло. Дякую вам за увагу і дякую нашим Збройним силам України і усім тим, хто наближає нашу перемогу. Дякую, що продовжуєте допомагати і донатити разом до перемоги.